Акція «Здорова прогулянка», ініційована Міністерством охорони здоров'я України та Центром громадського здоров'я, триває в Україні. Всі охочі можуть навчитися скандинавської ходьби та перевірити свій стан здоров'я. У медичній зоні кожен може проконсультуватися з сімейним лікарем, поміряти артеріальний тиск, перевірити рівень глюкози в крові та вакцинуватися від COVID-19. Така акція вже пройшла у Вінниці, Хмельницькому та Житомирі, а цього тижня вона відбудеться в Рівному і Тернополі. Всеукраїнську акцію «Здорова прогулянка» проводять в межах регіональної комунікаційної кампанії з підтримки вакцинації від ковід за ініціативи Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я МОЗ. Тож говоримо далі про те, як у воєнний час підвищується ризик розвитку і поширення інфекційних хвороб і що потрібно робити, аби захистити своє здоров'я. Зі мною у студії Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики і експерт з вакцинації проти COVID-19 в спільних проєктах Світового банку. Доброго ранку, пане Федоре.
Доброго ранку, Анастасія.
Так, пане Федоре, зустрічала, натрапляла на таку інформацію про те, що ВООЗ стверджують, що 23-й рік ризикує стати закінченням пандемії ковід. Власне, яка ситуація в Україні? Чи можемо ми сподіватися, що в 23-му році ми вже попрощаємося назавжди, або принаймні в якусь іншу таку фазу перейдемо в наших стосунках із коронавірусом? Розкажіть про наші перспективи в цьому році.
Щодо останнього питання, наших перспектив в цьому році, мені досить тяжко про них говорити. А чи ми попрощаємося з COVID-19, тут легше відповісти. Тут відповідь буде ні, він з нами буде залишатися. У нас закінчується сезон COVID-19 2022-2023 саме зими. Чому я говорю про сезон? Бо COVID-19 за 3 роки пандемії все більше і більше набуває рис сезонної інфекції. Ми мали підйом захворюваності восени 2020 року, весною 2021 року, восени 2021 року, ну і так далі. І, в принципі, мали те ж саме в 2022-2023 році. У нас є всі підстави вважати, що так само, як ми мали от зараз підйом захворюваності, він у нас продовжується, так він буде у нас цей підйом восени 2023 року. Ми можемо, звичайно, сказати, що це вже не є так глобально, особливо зважаючи на те, що країни євроспільноти непогано вакцинували своє доросле населення, групи ризику. Тож тут можна буде відійти від такого поняття, як пандемія, але COVID-19 з нами буде залишатися.
Ну, власне, який стан з коронавірусом в Україні в порівнянні з іншими країнами, зокрема і Європи? Наскільки ми в цьому успішні?
Успішні.
Так.
Не дуже успішні, по одній простій причині, бо від COVID-19 переважно страждають люди віком понад 60 років. І на цю вікову групу у нас припадає понад 85, а інколи навіть і понад 95% смертельних випадків. А якщо подивитися на дані і досвід, дані Португалії, Іспанії, Норвегії, я не беру, наприклад, там Сполучені Штати Америки, там ситуація зовсім інша з рівнем охоплення населення, але якщо взяти ці країни, де є рівень охоплення населення в вікових групах понад 60 років, людей з хронічними захворюваннями, то у них охоплено майже під 100%, перше бустерне щеплення проведено понад 95%, і у них це не є проблема, коли хворіють на COVID-19, бо проблема, коли помирають, коли є тяжкі випадки. В Україні ми за минулий тиждень, якщо взяти звітний тиждень 17 березня по 23 березня 2023 року, ми втратили 118 людей офіційно, неофіційно більше. Їх ніхто не приховує, ці цифри, але тим не менше. Якщо подивитися, скільки у нас було госпіталізовано за цей період часу, в Україні було госпіталізовано понад 4,5 тисячі випадків COVID-19. Тобто це випадки, які тяжкі. Що означає 4,5 тисячі випадків? Це близько 8 обласних лікарень. Повністю були за тиждень зайняті лише пацієнтами з COVID-19. Маючи широкомасштабну агресію Російської Федерації в Україні, маючи багато поранених, уявіть собі, зараз скільки відволікається медичних кадрів, ресурсів на COVID-19, які можна легко попередити шляхом вакцинації, аби не мати тяжкого перебігу, не мати смертельних наслідків COVID-19, бо ця допомога потрібна нашим захисникам.
Ну, зараз з нами на зв'язку Людмила Країнська, координаторка з логістики вакцини Рівненського обласного центру контролю профілактики хвороб.
Угу.
Перервемося, ще поспілкуємося з пані Людмилою.
Звичайно.
Доброго ранку, пані Людмила. Чи чуєте нас?
Доброго ранку, так, чую, бачу.
Пані Людмила, яка ситуація з коронавірусом на Рівненщині і, власне, що із вакцинацією? Чи успішно, чи активно вакцинуються рівняни з огляду, рівняни і жителі Рівненщини з огляду на те, що це така тилова область?
На сьогоднішній день трошечки захворюваність іде на спад, тобто захворюваність на коронавірусну інфекцію у нас зменшується. Відповідно, за останню добу в нас на сьогоднішній день ще ситуації немає, але за попередню добу У нас близько 160 зареєстровано вперше виявлених випадків ковіду. За попередні дні ми мали орієнтовно 200-300 випадків реєстрації на добу, а вже в нас на сьогодні трошечки 100 з чимось, тобто зменшується захворюваність і йде на спад. Але це не означає, що коронавірусної інфекції немає. По закладах охорони здоров'я завантаженість в нас по хворих з коронавірусною інфекцією 12,3%, на кисні завантаженість ліжок 2,3%. Тобто ми бачимо, що в дійсності у нас стаціонари не завантажені хворими на коронавірусну інфекцію, і так само мало людей, які дійсно підключені йдуть до кисню. Ситуація по вакцинації бажає кращого, тому що попередній рік, ще навіть до військових дій, активно проводилася вакцинальна кампанія, і за день ми проводили і 10 тисяч, 13 тисяч щеплень. А на сьогоднішній день в нас близько ми до 1000 щеплень ми робимо за тиждень. Тобто це показник іде низький. Охоплення в нас вакцинації населення двома дозами становить 49,3%, це дорослого населення. Тобто ми навіть до 50 намагаємося досягти для того, хоча б щоб 50% дорослого населення було захищені. З них першою бустерною дозою провакциновано 9,2% тих, які вакциновані двома дозами. Тобто ми бачимо, що коли була активна вакцинальна кампанія, коли вимагали щеплення на робочих місцях, в транспортах, люди активно йшли, активно вакцинувалися. А вже на сьогоднішній день, коли необхідні йдуть бустерні дози, то дійсно мало людей звертаються на вакцинацію бустерними дозами. І всього лише 9,2% від осіб, які вакциновані двома дозами, провакциновані бустером. Тому, і відповідно, ми хочемо звернути увагу населення для того, щоб можна було активно заохотити їх провакцинуватися від ковіду, для того, щоб берегти себе від ускладнень, від летальних наслідків коронавірусної інфекції, провакцинуватися, подивитися свої сертифікати по вакцинації і зробити як першу бустерну, так само і ті, які вже зробили першу бустерну, другу бустерну дозу. Особливо це люди, які перебувають у групі ризику. Вакцина у нас на сьогоднішній день іде в достатній кількості. Ми минулого тижня отримали вакцину і Комірнаті, отримали вакцину Джонсон, дитячу вакцину. Тобто вакцина є у нас розподілена на 130 пунктів вакцинації, працює в нас 48 мобільних бригад. Поки що працює один у нас центр вакцинації на базі діагностичного центру. Можливість провакцинуватися є, виключно треба бажання для того, щоб можна було себе захистити.
Пані Людмила, де шукати ці пункти, їхнє розташування, де людям шукати інформацію, де вони зараз можуть зробити вакцинацію?
Пункти вакцинації в нас працюють на всіх центрах ПМСД. Інформація щодо наявних працюючих пунктів в нас на сайті Рівненської військової адміністрації є висвітлена. Там прописані і години роботи пунктів, і відповідно наявність вакцини, яка є на цих пунктах. Ми щотижня оновлюємо цю інформацію. Тобто цю інформацію можна отримати на сайті військової адміністрації.
Дякую, пані Людмила, за інформацію. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Людмила Країнська, координаторка з логістики вакцини Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Ми повертаємося до розмови. Пане Федоре, за ці 3 роки пандемії як змінився коронавірус?
Угу. Ну, коронавірус як вірус, він набуває мутації. Він не є таким лідером в мутаціях в порівнянні з вірусом грипу. Тим не менше, ми бачимо, що зараз, і, зокрема, в Західній Європі, і, зокрема, в Україні, домінує так званий варіант Кракен, ну, він так набув такої назви, який характеризується дуже швидкою передачею. Тобто за короткий проміжок часу він стає лідером, витісняє інші субваріанти вірусу. Говорити про те, що він лагідний, як часом я чую, що він став більш легкий. Ну, на прикладі 118 осіб, які загинули від COVID-19 за минулий тиждень, ну, якось язик не повертається. І маючи 4,5 тисячі випадків госпіталізацій з тяжким перебігом COVID-19, навіть якщо прокоментувати слова Людмили, те, що так, є резерв для госпіталізації в порівнянні з тими ліжками, які були підготовлені, що вони не дуже зайняті. Питання, а взагалі, чи варто воно того, щоб ці ліжка займати, маючи ефективну вакцину, але для цього, для тих майже 50% осіб Рівненщини, які отримали первинну вакцинацію, через 5 місяців для дорослих людей потрібно отримати перший бустер, для того, щоб цей захист був подовжений, він був посилений, для того, щоб не займалися взагалі ці ліжка.
Пане Федоре, а якщо людина пропустила оцей термін,
Угу. Дуже слушне запитання.
ви мене з півслова зрозуміли, так?
Ні. <laughs> Ви знаєте, це дуже часто питання, яке задають навіть медичні працівники. Відповідь дуже проста. Ні, ми не починаємо вакцинацію спочатку. Ви пропустили бустерну дозу, минуло понад 5 місяців, наприклад, 6, 7, 8, 9, 10. Зробіть першу бустерну дозу і другу бустерну дозу конче необхідно зробити якраз от людям віком понад 60 років через 4 місяці від першої бустерної дози.
Пане Федоре, от якщо говорити не лише про ковід, які вакцини зараз, яку вакцинацію людям зараз варто робити, на що звернути увагу, можливо, є якісь такі інфекції, інфекційні хвороби, які активізувалися в період воєнний?
Угу.
Ну, я би навіть не пов'язував це з воєнним періодом по одній простій причині, бо і до 24 лютого 2022 року у нас були проблеми з рівнем охоплення населення вакцинами проти інфекційних захворювань. Це стосувалося і дітей, і стосувалося дорослих. Звичайно, ми зараз маємо низькі рівні і мали в 2022 році. Ми маємо спалахи свинки епідемічного паротиту на Рівненщині, зокрема, і маємо в інших регіонах. Ми маємо вже спалахи кору, ми бачимо, що, мабуть, от тут прогноз можна сказати, що кір 2023 року буде зростати. Згадайте ситуацію з 2017 по 2019 рік, скільки хворіло на кір і скільки було смертельних випадків. І пам'ятати про те, що ми не знаємо, де впаде, кому знадобиться екстрена профілактика правця, краще її мати наперед. Для дорослих є вакцина АДПМ проти дифтерії правця. Кожні 10 років треба проходити ревакцинацію. І знову ж таки, навіть якщо ми говоримо про те, що ми дякуємо захисникам за те, що дозволяють нам робити іншу роботу. Зараз почнуться роботи на присадибних ділянках. Почнуть гріти картоплю, саджати картоплю, будуть отримувати травми.
І там теж є ризики, так.
І якраз от з точки зору навіть такого сезону варто згадати про ревакцинацію проти правця в складі вакцини АДПМ.
Пане Федоре, чи навчив нас ковід якоїсь культури вакцинації вчасної?
Ви знаєте, ми не будемо такими, як до початку пандемії, принаймні це покоління. І ми дійсно змінили певне культурне середовище ставлення, бо навіть ті 50% людей, які в дорослому віці пройшли вакцинацію проти COVID-19, вони більш прихильно тепер ставляться до вакцинації проти грипу, а чому б ми не захищалися, раніше цього не робили, проти дифтерії правця. І ми говоримо, що цінність вакцинації, на превеликий жаль, вона прописана, написана, як і правила дорожнього руху, кров'ю. Да, ми мали випадки смерті, тяжкого перебігу, скільки було скептиків на початку пандемії, весною 2020 року, як їх зменшувалася кількість через те, що вони самі бачили або самі хворіли, навколо них були ті тяжкі випадки COVID-19. Тож тут, коли медичні працівники попереджають про це, до цього варто прислухатися і ставитися відповідально і серйозно.
Пане Федоре, які вакцини варто зробити тим, хто вирушає в зони бойових дій?
Проти дифтерії правця, проти COVID-19, проти грипу. Грип ще не закінчився, сезон грипу ще триває. А проти гепатиту Б, і зараз якраз в Україну надійшла вакцина проти гепатиту Б для дорослих. І, звичайно, коли мова йде про дорослих, ми в першу чергу говоримо про захисників, тому що, незважаючи на те, що У кожного бійця мають бути перчатки медичні. Ти не завжди встигаєш їх вдягнути і ними скористатися, коли ти надаєш допомогу своєму побратиму. Тож він може бути для тебе джерелом гепатиту Б, бо гепатиту С, але гепатит Б набагато легше передається, і його можна попередити шляхом вакцинації. Тож, будь ласка, тут військові повинні звертатися до своїх медиків, медики до командирів, до своїх медичних частин. Але є чіткі настанови і домовленості з Міністерством охорони здоров'я. Будь ласка, маючи, ну, не щодня, але дуже часто дзвінки своїх побратимів, бо я зараз так само перебуваю за контрактом ДФТГ як медик, звертайтеся, будь ласка, до департаментів охорони здоров'я. І вони вам не відмовлять в тому, щоб допомогти вам провести вакцинацію.
Я думаю, це питання буде цікавити батьків. Ми говорили про ковід-вакцинацію, якщо її не зробив вчасно, а якщо дитячі планові щеплення не встиг зробити вчасно, з огляду, можливо, на те, що бойові дії, хтось евакуювався, чи можна це зробити постфактум пізніше, ніж за календарем?
Угу. Так. Можна, це так само, знаєте, відповідь на питання дуже просте. Якщо ви не пристібнулися, не скористалися паском безпеки до того, як рушив автомобіль, зробіть це негайно, бо я не знаю, коли вам знадобиться пасок безпеки. Так само і тут не розпочинайте вакцинацію спочатку, введіть ті дози, які ви пропустили.
Пане Федоре, ну і таке більш філософське питання. Ми ж говоримо про вакцинацію.
Давайте.
Антивакцинатори, такі затяті.
Так.
Як ви до них ставитесь? Чи спілкувались ви, чи вдавалося вам переконувати когось?
Дуже багато.
І звідки взагалі ця ідея про небезпечність вакцини походить, на вашу думку?
Міфів існує багато, і багато людей вірять в плоску землю. А те, що вона стоїть на трьох слонах, от саме звідти походить багато міфів про вакцинацію. А так я багато спілкувався. Якщо подивитися, у мене тут є значок «Батьки за вакцинацію». Я є головою правління «Батьків за вакцинацію» як батько, не як лікар її очолюю. Мені запропонували, я погодився. І можу сказати, що у нас серед членів «Батьки за вакцинацію» є ті, хто були раніше такими затятими антивакцинаторами. Тобто, яким чином вони змінили свою думку. Відкриті двері, аргументація, надання якраз даних. І якщо ми говоримо про антивакцинаторів, то я чесно скажу, я дуже зичу їм, щоб вони ніколи не дізналися, що таке правець у їхньої дитини, щоб потім було пізно, як кажуть, карати себе за те, що ти не провів вакцинацію своїй дитині проти правця, проти гепатиту Б, проти кору, наприклад, коли дитина з кором буде в реанімації через коровий енцефаліт. І тут саме головне, знову ж таки, той самий гепатит Б, на превеликий жаль, я думаю, що і на Рівненщині, в Рівному, мої колеги неодноразово зустрічалися з тим, що зверталися батьки з дитиною, яка знайшла голку на дитячому майданчику. Підтверджуєте таке?
Так.
І ви розумієте, що не медичні працівники викидають туди голки. Тобто це переважно люди, які вживають ін'єкційні наркотики, серед яких поширений гепатит Б, вірус, він дуже стійкий, і це елементарно заразитися таким чином. І тут головне дійсно не закривати двері або сказати, ви знаєте, ми завжди відкриті, бо якщо у вас станеться біда, укус собаки, скаженого кота, лисиці, окей, на Житомирщині минулого тижня бобер був виявлений зі сказом. От, вже не говорячи про те, як часто котів виявляють. І на Рівненщині кілька років тому померла жінка від сказу, я пам'ятаю цю історію. Собака вкусив її. І в даному випадку не нехтуйте цим, будь ласка. Звичайно, зробити це краще наперед.
Пане Федоре, і останнє коротеньке, проанонсуйте всеукраїнську акцію «Здорова прогулянка».
Так.
Чому варто туди йти?
Я б сказав би просто, це дуже класна акція, але ми, звичайно, говоримо не лише про імунопрофілактику, це важлива складова, аби вберегти ваше здоров'я. А щоб його підтримати, жити довго, щасливо, мати фізичну активність, попереджати, наприклад, серцево-судинні захворювання, є прості елементарні речі, які допомагають берегти здоров'я. І один з таких способів – це та сама скандинавська ходьба. Будуть надані палиці. А моїй мамі от 83 роки, і вона так само має, але, чесно кажучи, вона соромиться ходити. Хоча я кажу, мам, це ж класно, це нормально, це краще.
Але гуртом буде веселіше.
Але, знаєте, це якраз от зміна культурного середовища, бо це реально те, що рятує. Крім того, під час цієї акції ви зможете перевірити рівень цукру, раптом у вас цукровий діабет, поміряти тиск, і вам потрібно препарати приймати проти тиску, і вирішити ряд інших проблем, в тому числі і питання захисту від COVID-19.
Пане Федоре, дякую вам за розмову, за те, що прийшли до нас.
Дякую.
Це був Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, експерт з вакцинації проти ковід.